Дітки, добрий день! Ви мене пригощали ягідками горобинки. Я вам дуже вдячний, але мені так хочеться пригостити своїх друзів у лісі ягідками. Можливо, ви мені допоможете?
Ось ми і завітали до нашої групи. Зайчик, давай ти з нами трішечки пограєш, і ми зробимо пальчикову гімнастику, добре? І тоді ми обов'язково тобі наліпимо дуже багато ягідок. Ну що, приготувалися? Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку візьму, на долоньку покладу. Тепер ще раз на іншу долоньку. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку візьму, на долоньку покладу. Перепочили трішечки, починаємо працювати. Сьогодні ми будемо працювати з солоним тістом. Ми вже з вами працювали з ним, ви вже знайомі з властивостями його, яке воно м'якеньке на дотик. З нього можна ліпити різні-різні форми. Ми і ковбаску ліпили, і печиво ліпили, і бублики ліпили з вами, і м'ячики. Пам'ятаєте, ми сьогодні будемо з вами закріплювати від великого шматочка, відщіпувати маленький шматочок і скочувати його в долоньках. Ми будемо робити ягідки до нашої грони. Якого кольору? Так, червоного, правильно. Ось я відщіпую шматочок, розминаємо, пам'ятаєте, як і правою, так і лівою. І скочуємо кульчку. Ось в мене вже кулька є. Можна трішечки натиснути. Ось, ще. Робимо. Якої форми у нас? Нагадайте мені. Ельдар, Анна працювати починають. Якої форми? Круглої. А що ми з вами ліпили круглої форми? Пригадайте. Так, і клубочки ліпили, і м'ячики ліпили. Так. І сніжки ліпили, пам'ятаєте, зі снігу ми робили в групі сніжок. А я чекаю на ваші ігри зимові. Добре? Мені дуже цікаво, які ігри ви граєте взимку на прогулянці. Як ви допомагаєте пташкам взимку. І мені, і зайчику буде це дуже цікаво. Ось. Ми допомагаємо, да, для зайчикових друзів. Ось, скільки в мене вийшло ягідок, малятка? Багато. Подивись, зайчик, ми зліпили ягідки для твоїх друзів. Він дуже вам вдячний, дітки. І ми чекаємо на ваші горобинки. Добре? До зустрічі!